Попередником Мікеланджело та Рафаеля називають майстра раннього Ренесансу Луку Сіньйореллі. Цього року виповнюється п'ятсот років від дня його смерті. тридцять робіт талановитого художника виставили в його рідній Кортоні в Італії. Картини надали музеї з різних країн та приватні колекціонери. Лука з Кортони наділяв своїх персонажів живими емоціями, що передають жалість, біль, страждання та надію. Його новаторський підхід до написання оголеної постаті, фантазія та вміння створювати композиції проклали шлях майбутнім великим майстрам доби Відродження.
Signorelli's art is marked by an extraordinary colours, by intense awareness of form, sculptural potential.
Творчість Сіньйореллі відрізняється винятковою різноманітністю кольорів, чудовим розумінням анатомії фігури та її потенціалу.
Сіньйореллі брав участь у розписі Сікстинської капели, працював при дворах Лоренцо Медічі у Флоренції та Федеріко да Монтефельтро в Урбіно. Він також виконував замовлення для монастирів та храмів. На виставці можна побачити сім частин розпису вівтаря, створеного в шістнадцятому столітті для церкви святого Августина в Марці. Він існував у такому вигляді до тисяча сімсот тридцять шостого року. Згодом церкву відреставрували, а розпис продали місцевому жителю. У вісімнадцятому столітті твір мистецтва розділили на частини і розпродали. Поки що вдалося знайти лише сім фрагментів. Один купив колекціонер Освальдо Маца.
Quindi tre anni fa, in una piccola asta del Belgio, eh, ho visto questo pezzo, ne ho riconosciuto la qualità e, e l'ho portato da un mio amico esperto, il professor Andrea De Marchi.
Три роки тому на невеликому аукціоні в Бельгії я побачив цей твір, оцінив його якість і відніс до знайомого експерта професора Андреа де Марчі. Саме тоді, за збігом обставин, у Римі проходила виставка картин Сіньйореллі.
In combinazione nello stesso periodo io vivo a Roma, nello stesso periodo a Roma c'era una mostra Signorelli, capito che si trovavano gli altri due pezzi che sono anche che si trovano in Italia.
Ми їх порівняли, переконались у справжності роботи та її цінності. Зрештою, я купив фрагмент вівтаря, мені пощастило.
E quindi
Картини Сіньйореллі високо цінувались і за його життя, і після смерті, аж до дев'ятнадцятого століття, коли увагу шанувальників мистецтва більше полонили роботи Леонардо да Вінчі. Наразі полотна Сіньйореллі зберігаються у вісімдесяти колекціях дванадцяти країн світу.